Доброго дня, шановне панство! Вітаю вас на каналі Женя Жарить. Сьогодні ми будемо готувати смачний та корисний десерт яблучний брауні. Для цього нам потрібно чотири яблука, бажано солодкі, трішечки олії, ми взяли просту соняшникову, але по рецепту потрібна кокосова, чотири яйця, чотири ложки какао, розпушувач і гіркий шоколад. Яблука потрібно почистити і видалити насіння. Яблука почистили, а зараз ми їх так мілко подрібнемо для того, щоб блендером їх збити в однорідну масу. Яблука ми збили до однорідної маси, а зараз додаємо чотири яйця, чотири ложки какао, столову ложку олії, ми взяли соняшникову, так, без горки, і чайну ложку розпушувача. І все це опять перемішуємо. Всі інгредієнти змішали до однорідної маси, а зараз беремо форму для кексів. Я застелив ще пергаментом, щоб не пригоріло, і виливаємо це у формочку для кексів. Суміш перелили у формочку для запікання, додаємо чорний шоколад і ставимо в духовку на сто вісімдесят — двісті градусів хвилин на сорок. Яблучний брауні вже готовий, даємо йому трошки вичахнути. Ось такий смачний і корисний яблучний брауні у нас получився.